Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки в співпраці з мережею лабораторій «Ескулаб» в рамках ініціативи «TYTANOVI» розпочали проєкт зі створення реабілітаційного хабу для військових, які зазнали складних травм у бойових умовах. Цей проєкт націлений на відновлення функціональності та поліпшення якості життя військовослужбовців через застосування сучасних методів протезування та індивідуального підходу в лікуванні.
Проект «Титанові Рехаб» – це сучасний реабілітаційний центр, площадка, де інтегрован сучасний фітнес-зал та реабілітація. В реабілітаційному центрі основне – це лабораторія ходьби, це якорь антигравітаційна доріжка Air Force. Тобто наша задача поставити і навчити хлопців, ампутантів ходити. Все це для військових, звичайна увага, медитація, психологія, розвантаження. Буде повний спектр апаратної реабілітації, це ультразвуки, лазери, пресотерапія. Кабінет ерготерапії, наприклад, це сучасне обладнання кухня, де самі пацієнти зможуть готувати. Це буде одна із умов. Хлопці, які запротезовані верхні кінцівки, будуть готувати і пригощати інших відвідувачів. Центр знаходиться на першому поверсі. Для того, щоб стати пацієнтом, потрібно тільки військовий квиток. Проходить обстеження в терапевта, здає аналізи, кардіограма, тиск і має доступ до роботи центру. На території центру є хостел на тридцять ліжок, а також можна буде проходити реабілітацію амбулаторно. Даже військовий, який приїхав в відпустку і у нього є дві-три доби, він може прийти і позайматися на тренажерах, покращити свій фізичний стан. В реалізації проєкту у нас з кінці прошлого року з'явився постійний донор, це лабораторії Ескулаб Сергій, пан Сергій, який е, <clears throat> кожен місяць допомагає, і ця допомога покриває е, зарплату наших реабілітологів, і це мене надихнуло. І вже з січня місяця ми почали е, займатися реабілітацією. Спочатку у нас було вісім пацієнтів, потім дванадцять. Зараз у нас кожен день чотирнадцять-шістнадцять пацієнтів, які проходять реабілітацію.
На проєкт я виділив три місяці. Стартували ми п'ятнадцятого квітня, тому п'ятнадцятого липня ми відкриємося. Одна із моїх цілей – показати і поділитися досвідом. Такі центри повинно створювати в кожній області, причому вони повинні не обов'язково розташовуватися в медичних закладах. Краще, щоб це були як спортивні хаби. Наприклад, люба школа чи дитячий садок може бути переобладнаний, якщо є спортивний зал, головне, щоб був open space.
Медичний центр використовує передові технології для розробки та виконання комплексних хірургічних втручань, що забезпечує високий рівень відновлення постраждалих. Крім технології оснащеності, центр розробляє персоналізовані реабілітаційні плани, враховуючи специфічні потреби кожного пацієнта. Реабілітаційний хаб оснащений сучасними засобами для забезпечення комфорту та безпеки пацієнтів, створюючи умови для їх швидкого відновлення. Центр прагне забезпечити ефективне лікування та підтримку військових, сприяючи їхньому швидкому поверненню до активного життя.
Всіх вітаю. Ескулаб – це не тільки про бізнес. Ми е, прийняли участь в допомозі реабілітаційному центру «TYTANOVI». Це хлопці, які от біля мене стоїть В'ячеслав, це мій друг, так? Це хлопці, які займаються протезуванням наших бійців, воїнів Зе Се У. І такі проекти ми, звичайно, що з задоволенням підтримуємо, чим можемо. І це не єдиний проєкт, в якому компанія «Ескулаб» приймає участь. Ми з дружиною так само допомагаємо, заснували благодійний фонд і є проєкт по сухпайкам. З першого дня війни ми відправили три мільйони порцій на передову. Тому все, всі хороші ініціативи ми намагаємося долучитися. Дякую за можливість бути амбасадором або, я не знаю, як правильно назвати, ну, помічником, донором, так, в тому проєкті.
Завдяки підтримки Сергія і його компанії «Ескулаб» ежемісячні кожні, це системно надихнуло зробити реабілітаційний центр. Це буде хаб, спортивний ветеранський хаб, де будуть займатися спортом, активністю та реабілітуватися. Будуть весь спектр медичних послуг, реабілітаційних послуг, будуть хлопці-пацієнти проходити обстеження загальне, і це допоможе їх відновити, а головне – підняти бойовий дух наших захисників, і ми їм дуже вдячні за це.
Це буде сама лучша фотка.